Ось, друзі, розпочали ми обрізку нашого саду. Е, погода дуже чудова, я б сказав би навіть дуже, світить сонце, як літо. Е, і почали ми нашу обрізочку, і хочу вам показати свій варіант обрізки, як я обрізаю е, яблуні. Це в нас яблуні на сто шостій підщепі, ем ем сто шість. Е, це в нас не обрізані дерева. Ось тут я вже зробив обрізочку. Е, отак виглядають обрізані наші дерева. І зараз покажемо, як ми виконуємо обрізку. Комусь може буде цікаво і стане в пригоді. Підходь ближче. Так, починаємо нашу обрізку. Дивимося, друзі. Е, да, використовую я звичайний сікатор, сучкоріз і садову ножівку. Дивимося, друзі, є, бачимо ось гілка. Що ми робимо на ній? Дивимося, дивіться, була коротенька гілочка, прирізана на такий пеньок. Заклала плодову бруньку і знову вистрілила молода гілка. Знову прирізаємо її. І вже в нас є там плодова брунечка. Далі. Ось тут воно вже пішло вверх, можемо зробити перевід, прикорочуємо. Все, тут бачимо, теж є закладка на цій гілці. Бачимо, був зрізано на пеньок для зворотного росту гілки, для омоложення. Що ми тут можемо зробити? Оця гілка більш пологіша, тому цю ріжемо на пеньок, цю видаляємо, в цьому напрямку вона не потрібна, а цю прикорочуємо для того, щоб відбувалася закладка плодових бруньок. Бачимо, теж була гостра гілка така. Ми її знов перебиваємо в молодий приріст на декілька бруньок. Добиваємося того, щоб гілка пішла під нам правильним кутом. Вона дуже гостра, але тут вже є, бачите, завантаження, вона вже буде плодоносити. Це вирізаємо. Ось є гілка, бачимо, цю прирізаємо і вкорочуємо. Е, так, пішли далі. Бачимо теж ось молода гілка, чудово завантажена врожаєм, завантажене яблуко. Ще що всередину вирізаємо, бачимо, пеньочок був знов плодова брунічка і пішла, пішла гілочка. Знову її прирізаємо. І ці гілки ми теж, бачите, скрізь, де був пеньочок, бачите, є плодова брунічка і пішов приріст. І знову ми її прирізаємо, щоб воно нам не тінило. Ось тут е, це буде вже навіть забагато, цю ми можемо видалити в цьому місці. Тут робимо такий переводик і прирізаємо. Бачимо, е, є гарне завантаження яблуком. Да, друзі, ще що хотів сказати по обрізці. Е, зразу оцінюємо стан дерева. Ці дерева в тому році були трішки недовантажені врожаєм, тому тут обрі... е, завантаження дуже, я б сказав би, чересчур чудове. Тому ми, я в цьому році можу зробити більш жорстку обрізку, для того, щоб трішки забрати цих, цих плодових бруньок, щоб було якісне яблуко і не було перевантаження, і щоб не було циклічності Плодоношення. Бачимо, знову прирізаємо, що всередину прирізаємо. Цю можемо залишити, там є плодова брунючка на кінці, яблучко її зігне. І тут робимо теж зріз, такий перевод. Так. Цю теж можемо прирізати, все. Тут можна перевести на оцю гілочку. Все, гілка обрізана, це вирізаємо. І далі йдемо далі. Дивимося, що в нас є тут. А бачимо, гілка пішла донизу. В неї вже не такі сильні ростові процеси, але гарне завантаження вже яблуком іде. Тут ми прирізаємо. Тут бачимо плодові бруньки, теж прирізаємо, цю видаляємо. Робимо такий переводик. Все, гілка має гарне завантаження. Ось цей жировичок вирізаємо. Він тут всередині нам не потрібний. Тут знову бачимо, знову було прирізано, раз, прирізано, другий раз гілка йде під гострим кутом. Ми її прирізаємо. А, тут, друзі, да, взагалі цікава ситуація. Вистрілила молода гілочка, і ми можемо зробити перевод уже на неї. Раніше я планував перший ярус гілки залишати для того, щоб стримувати ріст, але з часом побачив, що треба їх теж омолоджувати, тоді якісніше яблуко, і вони не тікають вони далеко за периферію, бо тоді дуже важко нам, дуже важко обробляти землю біля яблунь. Бачимо, ми її зрізали і зробили такий переводик на оцю молоду гілку, яка вже буде завантажуватися е, врожаєм. Е, далі, е, бачимо, піднімаємося вище, є в нас гарна гілка. Тут ми прирізаємо на три-чотири бруньки, для, навіть це вирізаємо для завантаження. Це вирізаємо. Тут робимо ось такий переводик. Все, гілка є, є в нас навантаження плодовою брунькою. Все чудово. Йдемо далі. І так поступово піднімаємося по ярусу. Бачимо ось тут. Зрізано було на зворотній ріст, на пеньок відбилася гілка. Бачимо, вона пішла під гострим кутом. Ми її ось так прирізаємо на таких два пеньочки, щоб вистрілила гілка у нас більш, більш пологішим кутом. І далі ми з нею будемо працювати. Ось так, як тут, дивіться, який приклад. Була гостра гілка, ми її прирізали, відбилася більш пологіше, все. Вона завантажується врожаєм і вже на ній, з нею ми можемо працювати. Це ми прирізаємо, теж зробимо ось такий переводик. Це теж можемо прирізати. Бачимо, ось тут є молода гілка, гарна гілка, яка була прирізана, завантажилася плодовими бруньками. Ось ми можемо її зробити ось так, прирізати, і тут залишаємо такий пеньочок. Вона під вагою оцих яблук, вона нам стане в цьому, в цьому руслі, не буде ніде заважати. Піднімаємося далі. Е, бачимо, тут така гілка вже, е, дуже вона така вже почала потужно рости. Е, є на ній завантаження, але ми можемо її прибрати. Прибрати можемо, бачите, ось тут є молода гілка, перевести отак на неї. А можемо навіть зрізати ось так на, на пеньок, на зворотний ріст. Все, відкрили зону, сюди вже буде доступ світла.
До цієї частини. Ось бачимо, гілка молода, пішла вона під більш гострим кутом. Ми її прирізаємо для того, щоб відбилися гілки більш під пологішим кутом. Тут те саме, бачимо, був пеньок, гостра гілка, знов перерізаємо на пеньок. Тут гарна гілочка, бачимо, з навантаженням. Ми не трогаємо її, тут є плодова брунічка на кінці, вона ляже в гарному напрямку. Далі, оце всередину ми прибираємо, і тут гарна гілка, ми вже можемо її залишити на завантаження під кутом сорок п'ять градусів. Бачимо, тут під більш пологішим кутом чудова гілочка. Що ми можемо зробити тут? А можемо зробити такий переводик і оці поприрізати, щоб воно нам не тінило. І тут буде завантаження плодовою брунічкою. Бачимо, сюди теж йде всередину, прирізаємо. Це прирізаємо, робимо прикорочення. Ось такий варіант. Далі. І так, ми, друзі, ми рухаємося по кругу, піднімаючись. Бачимо, ось тут є в нас дві гілки. Ця чудова молода, прирізаємо її, щоб вона завантажилася врожаєм. І тут. А всередину вирізаємо, ці прирізаємо. Коли ми прирізаємо, що ми питаємося добитись? Ось цього варіанту, який я вам показував. Прирізали, пішла гілка і отримали плодову брунічку. Тому, щоб не, не оголювати тут деревину, ми прирізаємо і тут вже буде закладатися, закладатись будуть плодові бруньки. Ось тут ми прирізаємо. Бачите, ось тут теж було прирізано і вже заклалась. Далі переходимо більш на верхній ярус. Бачимо, ось тут є дві гілки. Вони одне, одна одну затіняють. Цю ми можемо прирізати, бачите, на плодовий список. Це прикоротити. Тут те саме. Завантажена гілка врожаєм, прирізаємо, прирізаємо, щоб не тінило. Ця гілка вже занадто така потужна, входить за периферію. Ми її можемо зрізати на зворотній ріст. Це молоде врізаємо ось так на пеньок. Чого залишає такий довгий пеньок? Це у нас сорт Джона Голд, і на ньому потрібно залишати трішки довші пеньки для того, щоб відбивалася е, молода, відбивались молоді пагони. Так, рухаємося далі. Бачимо, ось тут теж є гілка. Вона вже теж така за потужна, але ще цей рік ми її можемо залишити. Ось є молода гілочка, вона на другий рік завантажиться врожаєм, і ми цю гілку вже тоді приберемо. Робимо прирізання тут. Так, тепер далі. Бачимо, ось потужна гілка. Ми її зрізаємо вже на зворотній ріст, на, на пеньочок. Чому? Тут є ось молоді гілки, які завантажені врожаєм, даємо їм світло. Те саме і тут. Бачимо, оця гілка пішла донизу і вона буде нам затіняти. Що ми робимо її? Е, можемо перебити ось тут на таке плодове закінчення. Бачимо, тут будуть яблучка, зберемо яблучко і далі її приріжемо. Е, ось молода гілка, бачите, завантажена врожаєм. Прирізаємо, там була плодова брунічка, але це буде забагато на цю гілочку. Прирізаємо.
Рухаємося далі. Бачите, бачите, ось в цій частині забагато гілок. Було зрізано на зворотній ріст. Е, і що ми маємо? Маємо тут гілка, яка це все буде затіняти. Ми її перерізаємо на пеньочок. І даємо сонце ось цим молодим гілкам, для того, щоб вони вже завантажились врожаєм і плодоносили. Тут прирізаємо, ось тут бачимо гілочку, прирізаємо на пеньочок. Це залишаємо, буде, бачите, плодова брунька є на кінці, під яблучком вона нагнеться. Ось бачимо, було зрізано на пеньок, маємо ось тут дві гілки. Більш вертикально зрізаємо, цю прирізаємо для того, щоб вона завантажувалася врожаєм. Е, далі піднімаємося далі. Бачите, ось є гілочка. Е, ось так її можна прирізати, там зробити такий пеньочок. Бачимо тут врожай, е, теж молода гілочка. Цю прирізаємо на пеньочок. І тут ми можемо прирізати і оце видалити. Бачимо, молода гілка повністю закладена врожаєм. Е, далі. Далі візьму стрімяночку, то що високо і невдобно. Бачимо, що, що ми маємо далі. Дивіться, ось те, те саме гілка. Груба. І тут є молода ось гілочка. Ми її, цю гілку вже можемо зрізати на, на зворотній ріст. Е, да, так як я вже казав, роблю більш жорстку обрізку. Зачастую три-чотири гілки грубих ми забираємо з дерева, щоб не забир... на зворотній ріст, щоб не дуже посилювати ріст дерева, якщо ми заберемо багато гілок таких потужних. Але в цьому році, як я вже казав, закладка врожаєм чудова, то я можу дозволити собі забрати там чотири потужних гілки. Бачимо далі. Ось було зрізано на пеньочок, пішла вертикальна гілка, ми її забираємо і тут прирізаємо знову його на пеньочок, для того, щоб відбилася за цей бруньок більш пологіша гілка, яка буде е, далі плодоносити. Бачимо ось тут е, є в нас е, гілочка, яка росте догори, ми її забираємо, для того, щоб вона нам не тінила. Е, Бачите, отут був перевод, ограничили ми ріст нашого дерева. Оце все вертикальне ми забираємо. Тут можна прирізати на пеньочок. І тут з цією гілкою бачимо, є завантаження врожаєм. Прирізаємо на отакі пеньочки. Це вибираємо. І оцю гілку ми вертикально можемо забрати. Ми її залишаємо для того, щоб вона зменшує нам ріст в верхній частині. Бачите? Ми зробили на неї, на цю гілку, перевод. Ось молода гілочка, її видаляємо. Бачимо, ось тут чудова гілка. Ось так робимо прирізання, прикорочення.
Ось цю гілку теж забираємо вертикально. Все, бачимо тут те ж саме. Є ось дві гілочки, але вони пішли у нас під трошки гострим кутом. Ми цю більш вертикальнішу вирізаємо на кільце, а цю знову ріжемо на пеньок для того, щоб пішли більш пологіші гілки. Е, далі, бачимо, ось була гілочка прирізана, є завантаження врожаю. Знову її прирізаємо у цій частині. Буде завантажуватись врожаєм тут, і тут підуть нові пагони. Тут ми можемо ось так забрати, для того, щоб не тінило. Ось бачимо теж, був пеньочок. Прирізали, знов пішов, пішла вертикальна гілка, прирізали. Робимо ось так і знову прирізаємо на пеньок. Все одно ми ріжемо, ріжемо, добиваємося до того, що потім гілка піде під нам правильним кутом і ми на неї переведемо. Ось, друзі, теж вертикальна гілочка, перебиваємо на пеньочок. Цю забираємо. Все, друзі, ось ми бачимо наше дерево обрізане. Тут, я дивлюсь, можна було б ще забрати ось цю гілку, але, але на цей рік ще ми її залишимо. Залишимо. Єдине, що тут є завантаження врожаєм, можемо її все ж таки прикоротити, для того, щоб вона нам не заважала. На наступний рік її видалимо. Ось обрізка даного дерева, нічого складного немає, робимо циклічну заміну на пеньки. І добиваємося того, що в нас молода деревина виходить під гарними нам кутами для закладки врожаєм. Ось обрізка даних дерев. Користуйтеся, підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого, буде багато варіантів обрізки різних дерев на різних підщепах. Да? Кожен має в своєму саду якісь свої дерева, і ми будемо показувати різні варіанти яблунь, як ми обрізаємо, і щось вам стане та й у нагоді. Отож, друзі, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь, мирного неба, всім до побачення.